Вітаю! На попередніх заняттях ми з'ясували, що перші релігійні уявлення були переважно політеїстичними, язичницькими. Сьогодні ми продовжимо досліджувати язичництво стародавніх греків та римлян і розглянемо перехід до монотеїзму. Тема нашого уроку – від поклоніння силам природи до зародження християнства. Давні еліни мали свої уявлення про формування світу та наділяли своїх богів людськими характерами. Тож вони сварилися, мирилися, заздрили. Еліни вірили, що колись панував хаос, безодня, і всесвіт почав з'являтися від Ероса, сили любові. Богиня землі Гея народила циклопів і титанів, серед яких панував Кронос. Його владу повалив син Зевс, який став верховним богом-творцем і покровителем людей, богом-громовержцем. Він панував на горі Олімп на півночі Греції, тож усі верховні грецькі боги називалися олімпійськими. Брат Зевса Посейдон правив морською стихією, інший брат Аїд потойбіччям, світом мертвих. Греки вірили, що Аїд вчинятиме над ними суд після смерті, відправляючи праведників до краю щастя та вічної весни, а грішників у суворий пекельний тартар. Шанували еліни також і інших богів – воїна Ареса, красеня митця та лікаря Аполлона, коваля Гефеста, пастуха, мандрівника та шахрая Гермеса. Головними олімпійськими богинями були покровителька жінок і шлюбу Гера, хліборобка Деметра, уособлення мудрості та ремесел Афіна, вправна мисливиця Артеміда, найвродливіша ж була Афродіта, а домашньою господинею богиня держави Гестія. Розглядаючи давні вірування римлян, ми можемо помітити, що вони переймали релігійні вірування від багатьох народів, зокрема фінікійців, етрусків і, звичайно, греків. Так, верховні боги римлян дуже схожі на грецьких. Богом-громовержцем у римлян був Юпітер, покровителем моря Нептун, потойбічного світу Плутон, Вулкан опікував ковалів, війною займався Марс, Аполлон був покровителем мистецтва та лікування, Меркурій – богом пастухів, торговців та злодіїв. До вищих богів долучився також Діонісій, покровитель виноробства. Серед богинь виокремлювалися покровителька жінок Юнона, богиня землеробства Церера, полювання й диких звірів Діана, опікунка ремісників Мінерва, богиня краси і кохання Венера. Важливим та шанованим був культ домашньої берегині Вести, її жриці весталки, які походили зазвичай зі знатних сімейств, користувалися особливою повагою у суспільстві. Так, наприклад, якщо весталка зустрічала на вулиці засудженого до смерті злочинця, його звільняли. Після створення імперії почалося обожнення влади правителя, культ якого став обов'язковим для шанування як у столиці, так і у провінціях, підкорених землях. У давній Греції та давньому Римі богам зводили величні храми, де жерці підносили статуям дари і виконували жертвоприношення. У греків та римлян існувало уявлення, що боги обов'язково відгукнуться на прохання, якщо правильно звернутися і щедро їх винагородити. На честь богів проводили помпезні і видовищні змагання, наприклад, Олімпійські ігри в Елладі та інші святкування, зокрема, римські Сатурналії. Це час, коли навіть раби могли сісти за один стіл зі своїми господарями. Це були пишні банкети, які проводили в грудні. Під час них вшановувався Сатурн, бог миру та достатку. Свято супроводжувалося обміном подарунків. Близько 63-го року до нашої ери Римська імперія підкорила Палестину, історичну область в Західній Азії. Саме там поширились уявлення про кінець світу та прихід Спасителя Месії. Особливої популярності набув Ісус Христос. Римські джерела сповіщають про нього небагато, зокрема, що Ісус походив із Галілеї, а його проповіді дуже швидко стали популярними. Значно повніше про нього написано в Євангеліях, кожній із перших чотирьох книг Нового Заповіту, які були укладені апостолами Матвієм, Марком, Лукою та Йоанном. Ісус навчав бути милосердними, смиренними, терпимими та доброчесними. Своїми чудесними діяннями він демонстрував велич єдиного Бога, що виразно відрізняло його вчення від інших політеїстичних культів Близького Сходу. Проти його популярності та впливу повстали іудейські священнослужителі-фарисеї. Вони засудили Ісуса до страти, а римський намісник Понтій Пілат схвалив цей вирок. Ісуса розп'яли, але згідно з біблійними писаннями він воскрес на третій день та вознісся на небо, чим ще раз продемонстрував свою божественну суть. Учні та послідовники Ісуса Христа поширили християнство по всій Римській імперії. Зокрема, апостол Петро проповідував його в Римі, як апостол Андрій у Малій Азії, Скіфії, Причорномор'ї та Греції. Кількість християнських громад зростала, адже ця релігія була відкрита для кожного, і для бідного, і для багатого. Вони славили єдиного Бога, але спочатку збиралися на службу таємно. Потім почали облаштовувати власні молитовні доми, церкви. Їхній стиль життя суперечив усталеним правилам Риму, тому що християни не визнавали язичницьких богів і, що найважливіше, не поклонялись генієві римського імператора. Вони не вчиняли жертвоприношень та відмовлялися служити у війську, бо керувались заповіддю «не убий». Влада розпочала проти них гоніння, які оберталися для вірян масовими стратами, усілякими утисками та поневіряннями. Але вони не лише не відмовлялись від своєї віри в Ісуса Христа, а й відкрито прославляли його. Так з'явилися християнські мученики, люди, які постраждали за свою віру. Щоби уберегтись, християни організовували свої таємні зустрічі в катакомбах, де римляни ховали небіжчиків. Незважаючи на переслідування, християнська віра міцнішала і гартувалась. Станом на третє століття нашої ери чимало мешканців Римської імперії уже були християнами, зокрема й представники еліти. На чолі християнських громад стояли єпископи. У часи кризи до єдинобожжя звернулися і римські імператори. Зокрема, Костянтин Великий скликав церковний собор у Нікеї, під час якого християнство було визнано на рівні з традиційними язичницькими культами. Лише наприкінці IV століття вчення Ісуса Христа визнали єдиною релігією. Язичницькі капища, храми та жертовники почали знищувати. Сьогодні християнство – одна із монотеїстичних світових релігій, що є найпопулярнішою у світі. Ось ми і розглянули, якими були релігійні уявлення в давнину та шлях від політеїстичних вірувань до монотеїстичних. Попереду ще багато відкриттів. А сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.